Добрий ранок, котюнчики. Вийшла забронювати ці шезлонги, а хлопці ще нічого не бронюють, ще зайняті. Синок. Е, дівчата питали, який нас перевізник віз. <laughs> Маруся Тревел. <laughs> Сама сіла в машину і поїхала. Знаєте, е, очі бояться, а руки роблять. Що зробиш? Е, Саня не був на морі ніколи. Ще в пузіку був на морі. Е, Маша була на морі дев'ять років тому. От, та мусила мать вже якось їх вести, цих дітей. Воно, та вже дитина щось там шукає. І що по цінам? Кукуруза на пляжу качан сто гривень. Трубочка, Олександр, смачна. Трубочка вісімдесят. Отака. Трубочка з гущенкою. Він би в Білій Церкві їх в житті не їв, ці трубочки. А зараз дивіться, який апетит у дитини. Сань, може, м'ясо почнеш їсти? Ні? Ну ладно. Колись та й почнеш, а як не почнеш, то нічого страшного. Люди і без м'яса живуть. Зайчики, прийшли ми трошки до басейну, бо там вже дуже жарко. А тут затишок такий, холодочок.